Ось це відео я точно не планувала записувати і не думала, що ми знову будемо повертатися до теми кальфастоніка. Вона вже, мені здається, наскільки заїжджена, що, ну, я не знаю, навіть, напевно, глухий тільки не чув від мене про кальфастонік. Але що мене спонук... спонукало, спонукає записати це відео? Річ в тім, що на цьому тижні, на минулому тижні, я отримала е, запитання стосовно таких препаратів в коментарі під якимось із відео. Сьогодні я отримала нове, але схоже запитання в особисті. Тому я вирішила ще раз відповісти на обидва ці коментарі, хоча я там відписувалась, не знаю, прочитали мій коментар чи ні. Вирішила відповісти. Значить, дивіться. Е... Ком- Перший коментар звучав так. Чи можна замінити кальфастонік на препарат Біотан три зет? Ось оцей препарат. Бачите? Я думаю, що всі його знають. Це польський препарат. Е, я написала, ну я не думала, що прийдеться так уже досить скрупульозно це все розжовувати. Я написала свиням так, козам ні. Все. Е, ну, а раз уже запитання поширюються і продовжуються, вирішила пройтися більш детально. Значить, дивіться. Чисто теоретично ми можемо допустити, що його можна давати козам, е, виходячи з того, що в табличці дозування і призначення, показання, да, е, є хто в нас? Поросята, свині на дорощування, беконні свині, від, на відгодівлі свині. Далі читаємо так, телята до чотирьох місяців, телята від чотирьох до года, е, худоба вагою від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти, Худоба понад двісті п'ятдесят кілограмів, норки, лисиці, цеплята до двох місяців, від двох, кури, несучки, індики, гуси, качки. Ой, на перший погляд, начебто й можна було б, так? Але давати, відповідно ж, в меншому дозуванні, да? Ну, приблизно на козу, як на телята до чотирьох місяців. Ну, от прибли-, приблизно таку беремо. Значить, тоді треба давати його двадцять грамів, тобто чотири чайні ложки на добу. Це так прописується навіть ось в такій табличці. Це не я вигадала, так? Я розумію, звідки береться цей, це, ну, такого роду коментарі. двадцять грамів на добу. Це виходить у нас кілограм. Розраховуємо на двадцять грамів на п'ятдесят, ну, раз, днів. Це якщо на одну козу, так? Розумію чому? Розумію, тому що ціна. Ціна на цей препарат дев'яносто шість гривень. Тобто, тут його кілограм. Я чому знаю цей препарат? Тому що ми цей препарат застосовуємо свиням. Тобто дев'яносто шість гривень коштує. Ділимо на п'ятдесят е, годувань, да, ну там чи ложок, чи разів. Виходить одна чайна ложка, да, тобто, не одна чайна, ну одне годування, один день. Один день у нас виходить, грубо кажучи, дві гривні. Гривня дев'яносто з хвостиком. Але давайте тепер, да, давайте спочатку по цінам пройдемось. Тепер кальфастонік. Кальфастонік у нас коштує триста двадцять гривень на сьогоднішній день. Його ми на добу даємо одну чайну ложку. Ну, тобто, в принципі, ви можете виміряти, да? п'ять грамів. В інструкції, в інструкції, ну нема в нас в інструкції тут на козу, я вже про це казала. Тут на велику рогату, на свині. Ну, коротше, я вам казала, кажу і буду казати, що чайна ложка на добу на одну козу. Чайна ложка – це п'ять грамів.
Допустим, допустимо, предположимо, що ви будете набирати ложку з горкою і там буде десять грамів. Тобто, е, кілограм в пачці, якщо ми поділимо на десять грамів, то це у цієї пачки виходить на сто м, годувань, да? Або одній козі це сто днів, або, ну, хай там у вас буде п'ять коз, значить це на двадцять днів. Тобто сто годувань. Коштує цей препарат триста двадцять гривень. Да? Якщо ми ці триста двадцять та поділимо на сто годувань, то в нас один день виходить три двадцять. Це за умови, ще раз повторююсь, що я порахувала десять грамів, тобто якщо ви наберете більше. А взагалі чайна ложка це п'ять грамів. І якщо ви відміряєте або будете там уважно давати, у вас може вийти взагалі один день гривня шістдесят. А от тепер увага! До чого я все це веду? На перший погляд, здається, да, біотан дві гривні в день, а кальфастонік, ну, від гривні шістдесяти до трьох двадцяти. Тепер слухайте уважно склад. Ой, кальцій в біотані двісті тридцять вісім грам на один кілограм. Незрозуміло, який кальцій, тому що кальцій може бути кальцію пантотенат, його п'ятсот міліграмів в кальфостоніку. Може бути кальцію карбонат, його чотириста сорок три, ну, там сотими, з десятими, хай чотириста сорок чотири грами. Може бути кальцію фосфат, його триста грамів. Питаннячко до біовета, який у вас кальцій? Йдемо далі. Ой, що в нас тут ми ще можемо порівняти? Залізо в біотані нуль цілих вісім десятих грама. В кальфастоніку два грама. Різницю відчуваєте? нуль цілих вісім десятих грама і два грама. Майже в три рази більше. Так, що ми тут ще можемо порівняти? Вітамін А. Ну, давайте, вітамін А. нуль цілих нуль чотири міліграма, коли в кальфастоніку шістсот тисяч умовних одиниць. Вітамін Д три Взагалі в біотані не пишеться. Ладно. Так, вітамін Б один. В кальфастоніку сто міліграм. Слухайтесь, сто міліграм Б один. В біотані нуль цілих сім міліграма. Навіть одного нема. Ви розумієте різницю? І одного міліграма нема, і сто міліграмів отут ось. Далі дивимося. Вітамін Б два в біотані три цілих сорок вісім міліграма. В кальфастоніку двісті міліграмів. Вітамін Б шість в біотані один і чотири міліграма. В кальфастоніку десять міліграмів. Вітамін Б дванадцять в біотані, я не знаю, як навіть прочитати, нуль цілих чотири тисячних від міліграма. Тоді, коли в кальфастоніку один і одна десята міліграма. І так все інше, розумієте? По-перше, що в біотані склад менший, тут не всі є складові, які є в кальфастоніку. А по-друге, я думаю, ви зрозуміли, да? Яка різниця в дозуванні між оцим і оцим. Ще, ще, ще запитання залишаться? Я вважаю, що не повинно залишатися запитань більше. Ось цей склад, він безподобний, розумієте? Безподобний. Тепер до чого далі ми йдемо? Сьогодні я отримала ще одне повідомлення в особисті. Стосовно нового препарату, до речі, кальфастонік у нас іспанський йде, так? А біотан, як я вже сказала, Польща виробляє. Отримую сьогодні ще одне запитання стосовно ось такого препарату. Має назву Кальвет. Значить, фасується по два кілограми. Головне, мені сподобалось, знаєте що? Термін зберігання на пачці Указаний. Тільки от я не розумію, чи це в продажі такий препарат. Це не дата виготовлення, це термін зберігання написано. До двадцять першого. Людина десь його знайшла і сфотографувала. І запитує у мене. Так, ладно. Значить, що ми бачимо тут? Цей препарат, кальвет оцей, фасується по два кілограми. Препарат польський. Коштує він, ну, в даному випадку тут ціна написана сто вісімдесят гривень. Знаю, чула, що є, кажуть дівчата, що від ста п'ятдесяти до двохсот. Давайте подивимося тепер на цей препарат і які дозування вони пишуть. Так, вони пишуть, добова доза вівці і кози три грами. Ви розумієте, що таке три грами? Це пів чайної ложечки. Це ж який тут повинен бути склад бешений, щоб е, три грами треба було. Зараз подивимося. Мені самій тепер цікаво. Значить так, три грами пишуть на козу. Що в нас виходить? У нас виходить два кілограми. Поділити на три грами. Ой, та це аж на шістсот шістдесят шість годувань. Ви уявляєте? Тобто сто вісімдесят гривень ми ділимо на шістсот шістдесят шість годувань, і в нас виходить один день двадцять сім копійок. Люди добрі. Ау. Я ще навіть склад не бачила, не порівнювала точніше. Ви в це вірите? Я ні. Так, йдемо далі. Склад тут ось є. Ну, давайте по ньому пробіжимося. Так, що ми маємо? Першим тут заявлений лізін. Чого він перший, ви знаєте, так? Що зазвичай те, що заявлено перше, того саме більше там. Далі йде по убиваючій. Незрозуміло. Ну, ладно. Ой, вони ж... Так, лізін.
Ну тут L-лізин. Е, лізин я взагалі взагалі знаю, що це для птиці, для яйценоскості добре. Чи то лецитин. Ой, я вже заплуталася з тими птицями. Ладно, йдемо так, що там метіонін якийсь. Ой, метіонін. Вони ж мають, пишуть назви різні. <clears throat> Розумієте? Там може бути написано просто е, магній, а там може бути там карбонат якийсь. Там може бути просто написано нікотинова кислота, а там ще щось. Так, ладно, давайте з вітамінів. Вітамін А. шість і чотири умовні одиниці на кілограм. Вітамін А шістсот тисяч умовних одиниць. Вітамін Е. Вітаміна Д три немає ні в біотані, ні в кальветі в цьому. Вітамін Е три міліграма на кілограм. Вітамін Е сімдесят п'ять міліграмів на кілограм. Так, Б один кальвет шість і шість міліграм, кальфастонік сто міліграм. Б два кальвет дев'ятнадцять і дев'ять, кальфастонік двісті. Б шість тринадцять і два в кальветі, десять міліграм в кальфастоніку. Б дванадцять нуль цілих нуль дві сотих міліграма в кальветі, один і один в кальфастоніку. Так, ну вітаміна Д немає, вітамін Е ми вже з вами пробалакали. Що ми ще можемо тут з вами відслідити? Нікотинова кислота. В кальфастоніку один, одна ціла двадцять п'ять сотих грама. В кальветі двісті двадцять шість міліграма. Тобто в п'ять разів менше. Ой, що ми тут ще можемо так на, на, на бігом, на бігом? Залізо, є залізо чи нема?
Є залізо. Так, залізо сто п'ятдесят три міліграма в кальветі. В кальфастоніку залізо два грама. Де міліграми і де грами? Розумієте, так? Не хочу навіть далі нічого вичитувати. Ви це всі можете зробити самі. Я сподіваюся, що смисл я до вас донесла, що я хотіла цим сказати. Так же ж само кальцій. Кальцій вказано просто кальцій. сто дев'яносто п'ять грамів. Який це кальцій? Який? Натрій. Якщо це натрію хлорид, вісім грамів, то в кальфастоніку двадцять п'ять. Розумієте? От кальцій написано сто дев'яносто п'ять грамів. Я ж вам прочитала стосовно кальцію, да? Скільки його може бути різновидів. Ой, дівчатка, я би радила вам не намагатися із винайти велосипед. Зрозумійте, його вже винайшли до вас. І не може мішок два кілограми, який коштує сто п'ятдесят двісті гривень, містити в собі щось, ну, як коштує, те й місце, розумієте? Ну, не може одна порція, все оце, все оце можна об'єднано назвати одним словом – премікси. Е, біологічна вітамінно-мінеральна добавка. Б М В Д інакше. Зрозумійте, будь ласка, правильно, як може одна доза оцього премікса коштувати двадцять сім копійок? А вона так і коштує, коли мішок два кілограми коштує сто п'ятдесят двісті гривень. І то це ми считали по сто вісімдесят. Ми сто п'ятдесят до уваги не брали.
Як? Ви самі в це вірите? Невже може е, добова доза преміксу коштувати двадцять сім копійок? Ні, не може. І якщо порівнювати біотан за дві гривні і порівнювати кальфостонік, я також вам зачитала деякі показники. Склад у кальфостоніка найбільший. І якщо ви бажаєте вже впевнитися напевно, я просто не хочу цього робити, ви можете сісти вдома, виписати оце все на листик, в стовпчик отак. Потім зайти в інтернет і виписати рядом поруч в стовпчик біотан і рядом в стовпчик кальвет. І порівняти. І скажіть мені, на чому, що ви зекономите, на чому ви зекономите? Ви зекономите тільки в одному. На здоров'ї вашої кози чи ваших кіз. Все. Оце буде вся ваша економія. Тому що, якщо, наприклад, ми порахували кальфостонік по десять грам, якщо ви будете набирати. Хоча, ще раз повторюся, чайна ложка на добу. І ми ж його не даємо кругломісячно, розумієте? Ми його десять днів даємо, двадцять не даємо. Якщо, ну, все нормально, да? Е, три двадцять на добу. десять днів, тридцять дві гривні. Якщо з козою все нормально, якщо ви займаєтесь цим питанням, то це на місяць. Ви мені що, хочете сказати, що тридцять дві гривні на місяць – це так багато? Це навіть не літра молока. Літра молока дорогше коштує, ніж у вас премікс кальфостонік на одну козу на місяць. Не знаю, вирішувати вам. Я користуюся ним. Ним і планую надалі користуватися. Ніякі біотани, ніякі кальвети. Я розповідала вже неоднократно, що і поросятам, коли ми купляємо малих поросят, перші десять два тижні, десять днів два тижні, ми поросят тримаємо на кальфостоніки. В цьому році, так як взяли їх раніше, в грудні вони вже в нас були, були там то холодно, то ще щось. Взагалі вони майже місяць його їли. Вони з'їли весь кілограм. Тільки потім ми перевели на біотан їх. Але це поросята, розумієте? Вони тільки їда, їдять і гладшають.
Їм не потрібно не народжувати мені потомство здорове, не доїтися. Розумієте? І то стосовно біотана, його дуже багато, господи, хотіла швидко сказати слово, фальсифікату. Дуже багато фальсифікату в Україні. Чому? Тому що офіційно перекритий доступ біотана з Польщі в Україну, щоб ви знали. Ми коли ще взимку знайшли його, коли я дізналася, що в Україні його зараз в Україну не завозять, ми коли знайшли його в продажу, ми взяли відразу, ну це там, де ми щороку беремо, це перевірене місце, ми відразу взяли багато пачок, щоб нам як можна найдовше вистачило. Ми по одній пачці не брали. Я от просто, Яшку, не розумію. Ну, ви, ви що хочете? Ви хочете придбати кілограм, от виходить, що кальвет цей, е, в принципі, від сімдесяти п'яти до ста гривень за кілограм, да, виходить ціна. Що біотан дев'яносто шість гривень. Тобто ви хочете за дев'яносто гривень придбати кілограм преміксу, і ви вірите в те, що це гарний премікс і він вам буде допомагати? Ну, не буває такого, розумієте? Ну, не буває, ну не може добова норма гарного преміксу коштувати двадцять сім копійок. Ну, хоч убийте мене, ну не може. Я вам привела приклади, в скільки разів різниця в дозуванні вітамінів і взагалі складових цих трьох препаратів. А ви думайте самі. Тільки, будь ласка, якщо ви вирішите все ж таки е, не купувати кальфастонік взагалі, або купувати біотан, або кальвет, до мене не звертайтесь. Бо я вже, якщо чесно, замахалася. Коли ви телефонуєте і кажете: вай, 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 Маріночка, я ваша підписниця, я вас дивлюся, допоможіть. І понеслась душа в рай, перечислили мені весь анамнез тієї бідної кози.
Кажу, що робили? Та нічого, це вам дзвоню. Ну, говорю, кальфастонік, чайна ложка. Нема. Начинаю щось дальше казати. Тіамін. Нема. Магнезія. Нема. В мене тоді питання, на що ви мені дзвоните? Я кажу постійно, я в тому році казала, я в цьому році вже розповідала, що повинно бути в аптечці, чим користуюсь я. Я залюбки підскажу вам якусь пораду, якщо я знаю, але для цього у вас повинні бути препарати ці, розумієте? Не в мене, в мене вони є. Тому, будь ласочка, якщо я ж кажу, що триста двадцять гривень для вас дорого, е, якщо для вас дев'яносто гривень кілограм ваше все, то далі, далі, е, не турбуйте мене, ну от, будь ласка, просто не, не витрачайте і своє, і моє, і, і свій, і мій час. Чому? Тому що мій час ви витратите, получите мемелів, я вам їх обов'язково випишу під час розмови. А ще ви, а ви отримаєте, ви витратите свій час, бо ви не отримаєте кваліфікованої допомоги. Ну і плюс вигребете мемелів. Тому вирішувати вам, мої любі. А я бажаю вам міцного здоров'я вашим красуням, легких окотів, сирних берегів та молочних річок і побільше малечі в тазках.